Віта Миколаївна.
Постійна комісія з питань освіти, культури, туризму, молоді та спорту, охорони здоров'я, соціального захисту населення присутня в кількості чотирьох осіб із п'яти. Кворум є, можемо працювати.
Постійна комісія з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, благоустрою та розвитку інфраструктури присутня у складі трьох осіб, відсутній один.
Постійна комісія з питань земельних відносин, архітектури, будівництва, екології та цивільного захисту населення з п'яти членів присутні четверо.
Везде є. Уборочна закончилась, начали всі сходитися, отпуска тоже это сам.
Багато так, да.
Ну, поїхали тоді. У нас перше питання буде про затвердження меморандуму про намір вступити до місцевої асоціації органів місцевого самоврядування Асоціація прифронтових міст та громад. Меморандум підписаний шістнадцятого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошит, пронумеровано, як ото кажуть, все є те саме. Ми вам його збросили. Не буде заперечень? Значить, виносимо на сесію. Наступне про внесення змін та доповнень до програми територіальної оборони.
Харківська районна військова адміністрація надала лист з проханням виділити державну субвенцію для придбання ноутбуків, нагрудних відеокамер для обласного Т Ц К. В зв'язку з цим необхідно було внести зміни в програму.
Не буде заперечень. По закону про мобілізацію ми відповідаємо за мобілізаційну всю цю штуку, тому просять бодікамери для виконання заходів по мобілізації і відповідно пропонується виділити субвенцію. По коштам бюджетним скажу. Не буде заперечень? Значить, виносимо. Наступне про внесення до змін до програми фінансової підтримки комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги». В бюджетному питанні теж скажу, фактично вносяться зміни, виділяємо, збільшуємо суму фінансування на придбання по пільговим рецептам. Наступне програма фінансової підтримки державної політики у сфері казначейського обслуговування місцевих бюджетів та супроводження бюджетного процесу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Програму ми вам скинули сьогодні. Нікого нема питань.
Не бачу.
Громко звучить програма фінансової підтримки державних, державної політики у сфері казначейського обслуговування місцевих бюджетів та супроводження бюджетного процесу дві тисячі двадцять п'ятого року. А подтекст програми, а?
Він же ж закінчується двадцять дев'ятого.
Да, так оце ж і подтекст програми дайте гроші на опалення і на воду.
Казначейство?
В тому году давала Старовіровка, а в цьому году просять нас.
Ні, одностороннє.
Дожились.
Так, так.
Не буде заперечень?
Дешевше їх закрити.
І багато вони просять.
Бояко. тридцять дві тисячі на отопительний сезон.
Закрити не дешевше тоді їздить в Харків все возити.
Угу.
Так що
Виход надо дати.
не буде заперечень? Наступне про внесення змін до рішення від восьмого червня дві тисячі сімнадцятого року про затвердження переліку адміністративних послуг.
З метою розширення та приведення у відповідність переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адмінпослуг, і відповідно до постанови Кабінету Міністрів дванадцять двадцять шість п'ятсот шістдесят, послуги деякі було скорочено з двох, зроблена одна, і е, також розширимо послуги, доповнивши одну послугу згідно постанови п'ятсот шістдесят, отримання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Не буде заперечень? Нічого. Наступне про внесення змін до рішення про затвердження структури штатної чисельності та штатного розпису відділів Нововодолазької селищної ради. Пропонується внести зміни і додати одну штатну одиницю працівника кадрової служби та мобілізації. У нас одна Свята Пелехата не, не вспівав вже на таку кількість всіх працівників. Є пропозиція додати, тим більше по новим вимогам закону, ми з них, ну, вже на наступний рік будемо робити, маємо створювати сектор кадрової служби, так поки вони працівники, працівники загального відділу вважаються просто з напрямків, а вже з першого січня будемо утворювати сектор. Не буде заперечень? Нічого. Наступне про затвердження плану діяльності з підготовки Нововодолазької селищної ради проєктів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік.
На виконання закону України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності проектом рішення передбачається, пропонується затвердити план діяльності Нововодолазької селищної ради з підготовки проектів регуляторних актів на дві тисячі двадцять шостий рік.
Ми вам їх направили. десять регуляторних актів планується підготувати в наступному році. Не буде заперечень? Нічого. Наступне про прийняття майна зі спільної власності територіальних громад сіл селищ міст Харківської області в комунальну власність територіальної громади. Значить, пропонується прийняти зі спільної власності територіальних громад майно, зазначене в додатку. Давайте додаток зачитаю до рішення завтра на сесії. Стілець, туалетний, все по інклюзії, по терцентру. Палець, палиці металеві, милиці пахові, ходунки. Загальна кількість всіх найменувань двадцять одна, загальна сума сімнадцять тисяч сто три гривні. Не буде заперечень?
Значить, виносимо. Наступне про прийняття транспортного засобу в комунальну власність. Пропонується прийняти в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади одну машину вакуумний асенізатор вартістю п'ять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч гривень, в тому числі П Д В вісімсот шістдесят шість тисяч п'ятсот, що передається Департаментом капітального житлово-комунального господарства та паливно-енергетичного комплексу Харківської обласної державної адміністрації. Другим пунктом, ну, першим приймаємо в комунальну власність, другим пунктом передаємо на баланс водоканалу. Не буде заперечень? Наступне про прийняття в комунальну власність Нововодолазької селищної територіальної громади в особі Нововодолазької селищної ради безхазяйну лінію електропередач, повітряна лінія тридцять п'ять тисяч кіловольт, що додається до проєкту рішення.
Зараз.
І другим пунктом передати безоплатно на баланс акціонерного товариства «Харківобленерго», код вказаний, безхазяйну повітряну лінію тридцять п'ять тисяч кіловольт. Листи є, ГОКа є, що не їхня, це по ГОКу проходить лінія по Новосьоловці. Є лист ГОКа, що не їхня, є лист Укрзалізниці, що не їхня, є лист Харківобленерго, що не їхня, просять прийняти в комунальну власність і передати їм. Не буде заперечень? Наступне про надання згоди на передачу майна. Значить, пропонується надати згоду на передачу майна з балансу відділу житлово-комунального господарства на баланс водоканалу нежитлове приміщення, нежитлова будівля башни Рожновського за адресою Харківської, Харківської району, село Ватутіно, вулиця Станційна, сім та, та водопровідні мережі, інвентарний номер вказаний, первісна вартість дев'ять мільйонів триста дві тисячі триста дев'яносто гривень, залишкова вартість вісім мільйонів дев'ятсот тридцять чотири тисячі сто сімдесят одна гривня. Це водопровод, який починала будувати Ватутінська сільська рада, добудовували ми, і тепер він введений нарешті вже. Обленерго все це підключили, тепер водоканал зможе надати послугу, хто побажає з підключення домоволодінь до водопостачання. Наступне про надання згоди відділу Ж К Г на передачу Водолага Комунсервіс екскаватора з навісним обладнанням, інвентарний номер вказаний, вартість один мільйон шістсот п'ятдесят шість тисяч сто п'ятдесят три гривні, залишковою вартістю мільйон шістсот тридцять дев'ять п'ятсот дев'яносто дві. Екскаватор, який ми получали по гранту від Говерли ю ес ей ді, стоїть без використання у комунсервісі, у Ж К Г, пропонується передати в комунсервіс, щоб могли працювати ним на свалці. Не буде заперечень? Значить, виносимо. По бюджетному питанню. По бюджетному питанню пропонуються такі зміни. Пропонується прийняти субвенцію державного бюджету в сумі шістсот сорок чотири тисячі п'ятсот гривень і перерозподілити її відповідно п'ятсот двадцять вісім тисяч двісті вісімдесят гривень на зарплату і сто шістнадцять тисяч двісті двадцять на рахування відділу соцзахисту та комунальний центр соціального, надання соціальних послуг.
Далі пропонується зміни внести до е, перевиконання дохідної частини бюджету у сумі три мільйона сімсот дев'яносто тисяч двісті вісімдесят чотири гривні і розподілити їх, їх таким чином. сто дев'яносто вісім тисяч на соціальний захист, ці сто дев'яносто вісім ділимо по дев'яносто дев'ять, е, придбання предметів ритуальної належності і дев'яносто дев'ять поховання по програмі захисників і захисниць. Також пропонується виділити сто п'ятдесят тисяч гривень на матеріальну допомогу по програмі захисників і захисниць. Також пропонується виділити п'ятсот тисяч гривень на медикаменти, відпущені за рецептами пільгового контингенту, це те, що тут програма озвучувала. Також пропонується виділити лікарні сто шістдесят вісім тисяч чотириста гривень на електроенергію і дев'ятсот двадцять тисяч гривень на придбання пілетів на зиму. Відділу культури пропонується виділити шістсот двадцять одну тисячу п'ятдесят чотири гривні на електроенергію. У нас є по селам, де проживають хлопці, переліміти по електроенергіям, які ми не передбачали на цей рік, вони опалюються, тому пропонується виділити додаткові кошти. Пропонується виділити по благоустрою сімсот тисяч гривень на зарплату з нарахуваннями по службі благоустрою не вистачає до кінця року. Пропонується виділити п'ятсот тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів на зимовий період по Ж К Г. І пропонується виділити це ж тридцять дві тисячі вісімсот тридцять гривень по казначейству. З них чотири вісімсот тридцять – це вода, водовідведення і три-, і двадцять вісім тисяч гривень оплата природного газу. тридцять дві тисячі вісімсот тридцять. Далі пропонується, е, виділити шістдесят шість тисяч сімдесят гривень субвенція на придбання комп'ютерної техніки для Т Ц К, те, що Тамара Михайловна озвучила. Далі пропонується виділити із, е, віль-, перевиконання коштів один мільйон сто тисяч гривень на, м, придбання продуктових наборів кондитерських виробів по програмі «Соціальна турбота». Ну, це така назва закупки, а фактично це подарункові дитячі конфети на Новий рік. Тобто так. Е, дев'ятсот тисяч гривень пропонується виділити на заробітну плату з нарахуваннями по тепломережі. Це кочегари і опалювачі. Е, Там потреба є мільйон сто, ну поки виділяємо дев'ятсот. Також пропонується виділити О С Б Б «Колосу» один мільйон сто шістдесят вісім тисяч чотириста шістдесят гривень. Це вже залишок фінансування п'ятого будинку по вулиці Військова, шість в селі Ватутіно. І пропонується виділити триста тисяч гривень по Ж К Г. Це проекти капітального будівництва ремонтів доріг та тротуарів на дві тисячі двадцять шостий рік. Надо проєктувати, бо якщо не буде проєктів, ми не зможемо потім розглядати бюджет слідуючого року. Отакі зміни. Не буде заперечень? Ну, значить, тоді виносимо бюджет.
Питання. Далі у вас все по порядку денному земельні питання. Якщо в кого є які питання, по кому кажіть.
То ми питали вже питання, воно тут явір дається.
По, по, по Явір, то Явір е, Миколи Амосова тридцять два, а там же ж тридцять два начебто.
Амосова тридцять два. Ха.
Може бути, що хаб же ж робився новіші документи, а Явір мог купувався ж давно, могли право встановлюючи старі бути. До землі це немає ніякого відношення, тому що прив'язка до землі йде по кадастровому номеру. Кадастрові полюбому буде разний. Як я був на предыдущих комісіях, за себе і не спросив. Нема питань більше по землі? У мене є різне одне. Е, поки воно в різному, не знаю. До завтра, може, ми його внесемо в порядок денний, е, поки йде дискусія. Значить, у нас виникла така дискусія на вчора. У нас будівництво укриття в другій школі. Будівництво укриття, укриття робляться в області по двох видах. Або дається субвенція місцевому бюджету і місцевий бюджет будує, або область забирає собі проекти, які виготовляють громади, і будують через департамент капітального будівництва. Ми попросили їх забрати у нас проект і побудувати самим, щоб ми там ніякого відношення до нього не мали, хай будують, хай виділяють, хай все. Вчора вони погодились, сьогодні відмовилися, позавчора погодились, вчора відмовились, сьогодні опять кажуть, хорошо, заберемо. Ми пропонуємо винести рішення про делегування їм повноважень по будівництву, а далі вже буде видно. Якщо вони приймуть рішення виділять гроші нам, ну тоді ми будемо все одно ж приймати рішення приймати субвенцію, тоді скасуємо це рішення. Якщо вони приймуть рішення, що вони все-таки будують, щоб нам завтра, післязавтра, через тиждень чи через два не збирати позачергову сесію з цього одного питання, ну, пропонуємо прийняти рішення поки про делегування їм повноважень. Не буде заперечень?
А чого вони сумніваються?
А?
Чого вони сумніваються?
Ну, просто вони, в них теж є, ми ж не одні в області, є же ж часть, яких вони вже набралися, в них є свої ліміти, тобто, якби, що вони, да,
А, що не набагато сроків
Сроки
що вони можуть, що вони не можуть.
не
Значить, пропонуватиметься таке рішення: делегувати від відділу житлово-комунального господарства, благоустрою інфраструктури, транспорту та охорони навколишнього середовища Нововодолазької селищної ради, Департаменту капітального будівництва Харківської обласної державної адміністрації функції замовника будівництва за проектом «Нове будівництво захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення Нововодолазькому ліцею номер два за адресою, адреса вказана. Другим пунктом надати Департаменту капітального будівництва Харківської обласної адміністрації згоду на проведення робіт за проектом «Нове будівництво», ну і далі назва проекту. Третє. Доручити Нововодолазькому селищному голові підписати з Департаментом капітального будівництва договір доручення на виконання функцій замовника згідно пункту першого даного рішення.
Далі, доручити Нововодолазькому селищному голові підписати з департаментом капітального будівництва е, договір суперфіції на земельну ділянку кадастру номер вказаний загальною площею нуль цілих дванадцять га з метою реалізації проекту будівництва. П'яте. Доручити відділу Ж К Г м, передати департаменту капітального будівництва е, за актом приймання передачі проектно-кошторисну та іншу супроводжувальну документацію по проекту, зазначеному в пункті першого. Контроль за комісією. Не буде заперечень? Тоді в мене все. Якщо в кого є питання, озвучуйте. Якщо нема, завтра в десять часов запрошуємо. Да.